Всім привіт! Правильне відкриття нижньої щелепи дає нам змогу говорити і співати з хорошою дикцією, вимовляти голосні звуки, а також встигати за швидкістю вимовлення слів. Наскільки правильно має бути відкрита нижня щелепа на розмір вашого великого пальця? Спробуйте зі мною зробити ось так. Добре. Так потрібно і співати. А зараз буде розпівка, яка також допомагає розкрити нижню щелепу, зробити її більш рухливою на склади дай, бай, дай. Співати її потрібно швидко, але ми спробуємо спочатку повільно. Послухайте, як це буде звучати. І не забувайте за правильне дихання, щоб ви не піднімали плечі. Так? Слухаємо.
Дай, бай, дай, дай, бай, дай, дай, бай, дай.
Заспівайте зі мною. Тепер.
Дай, бай, дай, дай, бай, дай, дай, бай, дай.
Добре. І в швидкому темпі ми будемо співати ось так.
Дай, бай, дай, дай, бай, дай, дай, бай, дай.
Пробуємо зі мною разом.
Дай, бай, дай, дай, бай, дай, дай, бай, дай, дай, бай, дай, дай, бай, дай.
Самостійно. Добре. І також, щоб гарно розкривалася ваша нижня щелепа і була рухливою, потрібно робити артикуляційні вправи, які є на моєму каналі у інших відео. Дякую, що співаєте зі мною. Кому цікаво і корисно, прошу підписуватися на канал, ставити лайк і до зустрічі у нових відео. Па-па!